Клієнти, і у нас нове надходження. Це крем екстра якість, мікс чоловічий і жіночий по 7,95 євро за кілограм. Хочу трошки вам показати, що в цьому лоті. А лот у нас дуже чудовий. Подивіться, яка чоловіча шикарна курточка в розмірі XL. Вона стьобана, тепленька, схожа на пуховичок. Дуже хороший бренд. Storm Fit, це Nike. Подивіться, спортивний стиль XL. Жіноче таке пальто красивого пісочного кольору, стьобане, легеньке, легеньке і тепленьке у розмірі L. Стьобана жіноча подовжена курточка красивого, я як завжди кажу, крем колір у крем якості. Вона водовідштовхна тканина на такому пасочку, можна підкреслити талію. Дуже красива така, подивіться, супер. Брендована, красива, подовжена курточка. Вона така, як міні-пальто. Це розмір М. Дуже класна, класична, спортивна, така casual курточка, яка стане на нагоді чоловіку у розмірі LXL. Класна осіння річ. А це можна вдягти як і підлітку, так і молодій дівчинці. А я так думаю, що це і хлопчику, це такий унісекс, дуже класно втеплена флісочкою всередині. Ні, не відстьобується. Тут карманчик є. Це розмір LXL. Це штучний такий дубляночка. Це розмір L. Можна вдягати і такої восени в суху погоду, і взимку можна вдягти. Хороша класична річ. Ось це мені дуже подобається спортивна куртка, вона дуже класно скроєна. І тут всередині є фліска, яка відстьобується, і, до речі, можна носити її окремо. Подивіться, ось тут так вона відстьобується. Це дуже класний бренд BPS. І це ось так вона відстьобується. І тут три в одному. Так що, хто вподобає цей лот, це просто знахідка. Це розмір емочка.
Красива, ніжна, маленька курточка, така жилеточка, верніше, вибачте, червоненька, дуже радує погляд своїм кольором, стьобана на перші дні осені. Розмір есочка. Пальто жіноче, втеплене, красивого немаркого кольору, такий пурпурний колір, класна водовідштовхна тканина. На капюшонці відстьобується, подивіться, можна тоді носити як спортивний стиль, так і класичний з воротом. Це розмір LXL. Класне стьобане пальто. Фірма, о, до речі, це Джон Бонер. Класне пальто. Термокурточка. Це завжди на часі, це завжди модно, стильно і тепло. Тому що тут, ще подивіться, вона втеплена. І такий додаток кольору, щоб не було дуже сумно восени, додали отакий шикарний колір. Розмір L. Термо супер. Молодіжна, вкорочена курточка, легесенька. Подивіться, яка вона легесенька і теплесенька, стьобана, наче такий пушок. Класний, подивіться. Це розмір SM. Колір лаванда. Лаванда. До речі, тут ще є ось тут карманчик. Ну, така стильована, брендована, класна курточка. Жилет. Це унісекс, я вважаю. І на всі часи буде вам нагоді. Це можна носити і жінці, і чоловікові. І це розмір XL. Подивіться, вона така чималенька. Стьобана, тепла, можна на светр вдягти і дуже зручно за рулем автомобіля. Класна річ. Термочка, боже, кораловий колір. Дивіться, який він красивий, позитивний. Суперова. На флісочці, термо, ну супер, collection, ну клас. Брендована класна річ. Я вам кажу, цей лот просто шикарний, тому що він функціональний. Багато в цьому лоті речей функціональних. Ой, який шикарний колір. Якщо вам видно, він такий відсвічує, наче таким трошки як перламутром. Така морська хвиля. Ой, шикарний колір, легесенький, це 100 грамівочка. Супер, розмір LXL.
Знову ж таки, чорний класичний колір. Ну це, я так думаю, що це завдяки оцій фурнітурі, це ж все-таки жіночий, це розмір М. І вона така, знаєте, прямо аж о, візьмеш в руки, маєш вещь. Ну, супер. Вельвет. Вельвет, він завжди у моді, завжди класичний стильний одяг. І це джинсовий стиль. Primark – це така фірма, яка завжди на часі. Ну, супер. Це розмір М. 100 грамівочка з капюшоном. Подивіться, яка вона легесенька, кремового кольору. Ще й тут є хутро. Ой, такі м'ягесенькі, наче зайчик. <laughs> І це, по-моєму, ще тут відстьобується. Бачите, тут відстьобується. Клас. Це розмір М. Великого розміру. Шикарна курточка. Подивіться, вона дуже класно продумана. Тут всередині в неї флісочка. Це утеплений варіант. Ну, так це ж ясно, що це. Це ж англійська фірма дуже відома. Так що ось тут, бачите, хутро, у капюшоні хутро, тут флісочка. Дуже функціональна, класна курточка. Розмір 2XL. 100 грамівочка. Дуже буде красиво виглядати на жіночці з шарфом таким, можна обіграти. Дивіться, тут простьобане все на перші дні осені. Бомбер, чилі, клас. Новюсінькі, подивіться. Це можна одягати з такими імітованими шкіряними лосинками, можна з джинсами. І в пір, і в мір. 100 грамівочка подовжена. Колір просто бомбезний. Подивіться, з перламутром відстьобується капюшонка. Розмір XL. Хто вподобав цей лот, будь ласка, чекаємо на замовлення.